Аби застерегти платників податку та дізнатись, за якою схемою діють шахраї, ми завітали до Коростенської ОДПІ.
Схема вчинення шахрайських дій наступна. На мобільний телефон посадової особи суб'єкта господарської діяльності телефонує громадянин, який звертається нібито від імені посадових осіб податкової інспекції, начальника або його заступника з проханням надати у борг гроші для потреб матеріальної допомоги працівників податкової служби, або вимагає кошти за непроведення перевірки фінансової діяльності суб'єкта підприємницької діяльності. Діють такі особи через посередника, у більшості через водія, який не обізнаний у тому, що відбувається. Шановні платники податків, будьте обережні щодо подібних проявів шахрайства. Враховуючи вищевказане та те, що дані факти підривають авторитет податкової служби, знижують довіру до працівників органів Державної податкової служби з боку підприємців, просимо громадян та платників податків щодо виявлених або можливих негативних фактів терміново повідомляти відділ внутрішньої безпеки ДПС в Житомирській області за телефоном 0412 418 003.
Отже, про всі можливі шахрайні дії з боку нібито працівників податкової служби повідомляйте до відділу внутрішньої безпеки ДПС в Житомирській області або телефонуйте 0412 41 80 03.